Що ви купили і наскільки знижка?
Духову шафу знижка десь тисячі 2,5-3.
Полтавку Марію вітаємо із придбанням духової шафи зі знижкою «Чорної п'ятниці» та одразу цікавимося, чи запланована була покупка.
Ціну десь за неділю промоніторили, я собі там записала, тобто потім зайшла, дійсно була ціна така. На деяких сайтах спершу трошки підняли і потім знизили, але ціна все одно була трошки нижча, ніж попередня ціна.
Величезні знижки та шокуючі акції у «Чорну п'ятницю» приваблюють покупців у магазинах скупчення. Хоч подекуди торгові центри й досі без світла, та полтавці не втрачають нагоди придбати щонебудь за нижчою ціною.
Продається? Продається. 450 гривень.
Проте не на всі товари полтавці вбачають знижки.
Ми з чоловіком завітали до магазину і вирішили придбати телефон. Подивилися, консультанти нам підсказали, ми вибрали телефон, оплатили його, зараз його оформлюють. Чорна п'ятниця чи ні, знижок ми не побачили.
Щоб купити товар із реальною знижкою, фахівці радять перевірити його ціну до початку акції.
Необхідно аналізувати той товар, який ви хотіли придбати в сезон розпродажу, її попередньої вартості і зрівнювати її вартість, яку пропонують продавці на момент акцій. Відповідно до закону про рекламу, акція, розпродаж, вона повинна бути розміщена про дату та місце розпродажу, дату початку та закінчення розпродажу і співвідношення ціни до попередньої. Якщо це не вказано, потрібно витребувати дану інформацію від продавців.
А якщо ви не любитель черг до магазинів і віддаєте перевагу інтернету, то купуйте без попередньої оплати, вже після перевірки якості, радять спеціалісти. Крім того, звертайте увагу на можливість отримання розрахункового документу та наявності на інтернет-сторінці зворотнього зв'язку.